Шевченко, мені однаково. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. чи хто згадає, чи забуде мене снігу на чужині, однаковісненько, мені. В неволі вирізьм чужими і не своїми. В неволі плачучи, умру. І все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні. І не пом'яне батько сином, і не скаже батько сину і молись, молися сину за країну. Його самі чоловікові. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди, присплять в лукаві і вогні.